Ух, з'явилася робота. Так як говорив в попередньому включенні, везу колесо. Пробили колесо. Вчора їздили в Лозову. Хотіли забрати посилки, <laughs> нормально поїсти. І, на жаль, так як вчора був День Незалежності, це не на жаль, але було все закрито, тому що, на жаль, кацапи вирішили вчора максимально бомбити українську землю для уникнення жертв. Вчора була оголошена комендантська година в Харківській області. Не знаю, можливо, ще в якійсь, але у нас все було зачинено. Тому, на жаль, ми посилки не забрали, але колесо ефективно уграли. Сьогодні треба поїхати зробити колесо, забрати все-таки посилки. Сьогодні вже комендантська година зранку закінчилась. На годиннику у нас без п'яти дванадцять. Да. Вечором ще заступати на роботу, точніше не вечором, а в десятій годині. Тому потрібно максимально швидко поїхати, щоб вспіти відпочити. Отже, виходить, десять кілометрів я вже від'їхав від нашого розташування. О, якось там лежав двигун від точки У. Фотографувався. У нас тут такі різні були е, місцеві, не знаю, нові достопримічательності, <laughs> які з'являлися завдяки цим дебілам кацапським. То яма велика, то ракета, то ще щось, де можна було ходити, розглядати, фотографуватись на пам'ять. Да, це одна з таких точок. До речі, зараз, якщо я не помиляюсь, о, ось ми доїхали ще до одної точки. Ось тут ФАБ впав. Бахнули, якраз наші друзі їхали, то в них вікна побило. Але, слава Богу, тут ніхто не постраждав. Хе. Так, кинули. То й нормально, нехай собі кидають, втрачають на землю. Ми ямки ті потім загорнемо після перемоги. А в них закінчаться їхні ракети та їхні бомби, потрошку та й закінчуються. Головне, щоб без жертв з нашого боку.
Ух, блядь, ёб твою мать. У. Да, права сторона більше побита, ніж ліва. Взагалі тут ліпше їхати по центру. <laughs> Їхати по центру і ліпше, щоб зустрічки не було, щоб можна було нормально орієнтуватися і нормально маневрувати для об'їзду ямок. <laughs> Бо коли хтось тобі заважає це робити, то можна зачіпати ями. А місцями вони бувають досить таки неприємні. Бувають більші, бувають ще більші. <laughs> Так. Вертаюсь назад, знов цей гарний краєвид. Але бачу, воно щось горить вдалечині. Сто відсотків якась техніка. Надіюсь, що кацапська техніка горить. Приїдемо на місце, дізнаємось, що там підпалили. Який димок чорний і досить таки масштабний також, що пішов. Отже, щось горіло не слабеньке.
Там якась купа землі була на дорозі, то лі від розриву, то лі від чого. Тут?
Отже, друзі, є хвилина часу. Хочу виправити цей бампер, таке якесь чудо-юдо з ним сталося, що воно якимись плямами білими взялося, наче й все пластик, але я не знаю, чи воно від сонця вигорає, чи що, але є така штука з тавріями постійна. Ну, чи взагалі з автомобілями цими, в кого такий суто нефарбований пластиковий бампер. <laughs> Що цікаво, ось ця штука, бачите, тут такий прикол є, ось надертий бампер. Тут отвір, це взагалі просто фантастика, що сталося. Колись їхав, І чую, щось задзенькотіло і відбувся такий удар. Думаю, що таке? Що воно знизу гепнуло? Глянув під низ під автомобіль, нічого немає. Тю, думаю, чи то, можливо, щось на дорозі десь підскочило. Та, ну, зробився такий звук. Коли вирішив обійти автомобіль, дивлюсь, ззаду глушник стирчить з бампера вгору, наче димар. Ця труба, і вона ж довга, ви бачите, наскільки вона довга. Там <laughs> пів метра просто ось так вгору стирчить. Виходить, що відкрутився від резонатора, тоді, здається, да, цей глушник вдарився об асфальт і пробив бампера. Взагалі, просто чудо. Навіть і не міг собі уявити, що така фігня може статися. Беремо просто свою горілочку. Бо я бачив, що люди просто фарбують, але я не знаю, наскільки то доречно, якщо можна не витрачати там гроші на фарбу, прям скажені, ух, я ще й взяв горілку, в якій газу мало. Ще красавчик. Да. Коротше, якщо взяти нормальну горілку, то воно має набагато швидше це все відбуватися. Видно, що одразу воно темніє. Так, ну що, я дуже сильно морочитись не буду, тому що по факту ай, немає сенсу. Це суто, аби воно адекватніше стало виглядати. І, чесно кажучи, я прям переконаний, що воно реально стало адекватніше виглядати. Я думаю, можна буде глянути, як було до, та як в кінцевому результаті воно реально стало темніше, суттєво темніше. Звичайно, що е- було б в мене більше часу, я б міг би трішки більше заморочитись, то все зробити. Але, грубо кажучи, за копійки, за, не знаю, за пару гривень, не купуючи ніякого балону фарби, просто пластик нагріти, він стає адекватним, адекватного кольору. Боже, зараз я хочу щось трішки зробити з цим фаркопом, тому що мене, чесно кажучи, трішки напрягає його вигляд. Отже, в Лозові я купив ось такий перетворювач ржі. Ну, нічого там якогось надзвичайного взагалі. Отже, пройшла в нас доба, чи можливо вже й дві доби, я не пам'ятаю, після того, як я його обробив цим антикором. Е, чесно кажучи, мене вразив результат, я не знав, що він так прям якось вичиститься. Тут прям видно, воно, що там фарба була, е, якісь десь обриси металу з'явились. Навіть тут збоку, якщо ми глянемо на цей супорт, е, блін, на цю ступицю, то видно, що там є фарба всередині чорна. Е, до цього воно виглядало повністю е, все в корозії, було лише коричневим від іржі. Ну, насправді цікаво, цікаво.
Саме яблуко немає сенсу фарбувати. Дофарбувати лише те, що є сенс фарбувати. Да. Тому що на ньому якраз вся вага, відбувається тертя. Угу. Ніфіга. От воно просто кріпилось. Підфарбував я трішки. Так, з цього боку. Відповідно, підфарбував сам фаркоп. Ну, яблуко не фарбував, немає сенсу, його змощу солідолом там чи чим. Та на ньому буде постійно вдягнений ковпачок. Та й все. А так, то з цього боку, в принципі, відфарбував. Диска я ставити не буду, бо якщо я зараз поставлю, то потім, ну, диска, кажу, колесо. Диск просто потім посадиться на фарбу. Отже, продовжуємо нашу рубрику з чистки всякого металолома. Ой. Хочеться попробувати відновити цю залізяку. Може вийде, а може ні. Закінчив я витирати цим перетворювачем іржі цей кулемет, і вже видно результат. Да, тут видно ось окислені такі, якісь бі-, біла реакція, і плюс видно, що в цій частині тут є фарба. Ось видно навіть, якого кольору він був. Так, це кулемет з танку. Е, так склали, що він згорів. Це з кацапського танку кулемет. Да. Попробуємо його реанімувати.
Беріть воду там, бля.
Прогріваю автомобіль, виїжджати вже назад. Пробіг склав сімсот двадцять кілометрів загалом мене з дорогою сюди та з тим, що я по місцю їздив. Автомобіль завантажив. В принципі, там трішки в мене речей позаду, повністю забитий причіп. На силу натягнув тент. Зараз ще хлопців буду підвозити. В них дуже багато речей. Я б навіть, якби в мене нічого не було, я все б не вклав, не знаю, зараз, можливо, ми тросами, ременями тими стягнемо все на горі. Будемо дивитись та виїжджати. Так, отже, запакувались. Тут ще має сісти двоє людей. І тут ще має сісти двоє людей. Ні, так, я ж так, щоб не палити місце. І це ось виглядає ось так. Просто капець. Так, нам треба приїхати до нової пошти, це близько ста кілометрів. Коротше, весело буде.
Чорна погань із далекого сходу, але ми їй не дамо проходу. Ми станемо пліч-о-пліч та зігнемо ряди, щоб не пройшли тут чорні істоти. Хто поляже у битві, тому вічна слава.
Початок твій змалку, бува, не знімів, не знімів на вуста та на вуха не сглух. Хай помреш, та за нами тут останеться рух. Згинемо, хай, хай ослаблені, хай не біда, нова чортопхайка наближує даль.
Отже, рухаюсь. Загалом мій пробіг склав уже дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Е, так, і це виходить, що від старту дороги назад я проїхав двісті тридцять кілометрів. Так. Зараз я проїхав якраз Дніпро, завіз хлопців на залізничний вокзал. Сам рухаюсь вже далі. Що ж, дорога, в принципі, зараз є нормальною, без ніяких нарікань. Необхідно мені, правда, дозаправитись, бо вже доходить до червоного, не знаю, чекаю якусь нормальну заправку. У мене і в каністрі є бензин, але хочеться спочатку на заправці заправитись, а потім вже з каністри буду лити, щоб орієнтуватися по всіх своїх запасах. Рухаємось. Тут автомобіль майже пустий, там лише каністра, рюкзак один, а причіп завантажений повністю. Тобто там місця не лишилось зовсім.
Що ж, їду. Дорога продовжується. Доїхав я до Чорного лісу. Проїхав, можна сказати, вже більшу частину дороги я приїхав. Не можна сказати, а вже більшу частину дороги я проїхав. Так, е- це, мабуть, вже... Що тут мені сто кілометрів лишається лише. Так що зовсім трішки. Отже, Холодний Яр праворуч від нас. Прямо ось у нас клик. Ось ми бачимо, тут тулумбас стоїть. Місце, де збирались гайдамаки під час повстання Коліївщини, де стояв тулумбас. Все-таки вирішив я проїхатись Холодним Яром. Трішки вагався, тому що якось пошвидше вже й додому хочеться відпочити. І плюс завтра дуже багато планів. Але вирішив заїхати. Так, під'їжджаємо ось праворуч вал. Скіфський вал. Його так буде видно, ось сама яма. А ось сам розрізаний вал. Ось він рухається, тут він розкопаний. І там туди далі продовжується. Ось, ось далі він продовжується. Так, місце Мотронинського городища, де воно було. Ну і Мотронинський монастир, звичайно. В той бік велика плантація підсніжників. Кожної весни можна прийти полюбуватись, але в жодному разі не викопувати, не зривати, лише полюбуватись. Так. Славний Мотронинський монастир. Багато хороших людей тут було. Повстанців, борців за незалежність українську. Зараз спускаємось донизу, до Кресельця, повз Гайдамацький став. Знаю, чи є сенс туди заїжджати, але повз нього проїдемо.
Так, ось у нас заїзд до Гайдамацького ставу. Так, звідси ставу не видно, але дорогу видно. Там є табличка, що Гайдамацький став. Так. Зробив я все-таки тут зупинку. Так, іде запис, <laughs> бо я вже скільки відео запоров тим, що запис не вмикав. Боже, звідси можна побачити гарні краєвиди Холодного Яру, озерця, тут ідуть каскади озер. Зараз ми знаходимося якраз безпосередньо перед Мельниками селом. Воно в тому боці знаходиться. Туди горбики, там безпосередньо сам Холодний Яр за ц-, в цьому ліску, за цим горбиком. Також з того боку в Головківці є гарний, е, також таке, таке облаштоване місце, звідки взагалі чіткий краєвид, такий, наче більш глибший, більш дальший йде. Також видно великі масштаби цих горбиків, краєвидів, красот. Рухаємось далі. Бо сьогодні ще треба додому потрапити. <laughs> Що ж, виїжджаємо з Холодного Яру. Тут праворуч можна зараз побачити горбики, які нагорнув льодовик, коли танув. Такі гарні, особливо у цій частині вони найвищі. Такі самі можна побачити біля Чигирина. Також цікава, цікава така місцевість. В Мельниках я вже не зупинявся, не знімав. Щоб рухати, тим більше дорога розбилась, ямок багато. Спіймав декілька нормальних ям, не знаю, всю дорогу проїхав, не гепав ніде. Приїхав на Черкащину і тут на тобі. Спіймав яму. Просто фантастика. Що ж, рухаюсь, лишилось небагато мені тут. Кілометрів сорок-п'ятдесят, мабуть. Та й буду вже в місті. Все чудово, хочу трішки поділитися своїми думками та підбити підсумки поїздки. Загалом я проїхав, виходить, тисячу двісті сімдесят кілометрів. Зараз на даний момент тисяча триста п'ятдесят, це тому що я ще приїхав в село. А так то в мене поїздка склала тисячу двісті сімдесят кілометрів.
Все вдалося, все чудово, жодної проблеми не виникло, ніяких поломок, взагалі рідини всі на місці, ніщо нікуди не пішло, ні масло, ні охолоджуюча рідина, антифриз. Все чітко. В принципі, я дуже сильно задоволений і, чесно кажучи, тут такі з'являються висновки на те, що, ну, наскільки все-таки хороший і доцільний автомобіль. Тим більше, якщо так згадати в той час, скільки він коштував новий, коли він виходив, це досить таки доступні кошти. І е, шкода, що зараз немає так, ну, цього виробництва, що зараз цей автомобіль не випускається, бо я думаю, він би був би дуже доречним і насправді автомобіль, який там новий, коштує там в районі чотирьох тисяч доларів, це просто фантастика. Там до, до п'яти, здається, він новий коштує, я вже й не пам'ятаю точно. Е, чи навіть, да, мабуть, навіть менше чотирьох. Ну, це не важливо, не принципово, необхідно буде трішки це відновити все у пам'яті. І на даний час, тобто ось, да, там автомобіля дев'яносто дві тисячі з половиною пробігу, і він ніяких з ним там серйозних проблем ще немає, і, і я думаю, не скоро вони там з'являться, двигун ще буде їздити. Тим більше, що є дуже багато е, випадків, коли вони відбігають там і по триста тисяч навіть, коли його правильно експлуатувати, той двигун. Таке, е, що хотів сказати стосовно поїздки. Я в поїздку знімав заднє сидіння, саме спинку заднього сидіння, для того, щоб звільнити місце, для того, щоб можна було більше вкласти, і це мені дуже сильно допомогло. Е, тому що я справді зміг багато ящиків вкласти, е, якраз спинка, ну, ця товщина, яка займає, і тим більше там сама ширина багажного відділення, вона так співпала, що мої ящики прям чудово вмістилися по е, якраз розмітку сидіння, е, де спинка мала починатися, і потім я тут же на сидінні на самому складав. Тобто це було доцільно. Звичайно, що я не передбачав, щоб зі мною хтось їхав, але так склалося, що до Дніпра там зі мною хлопці ще й під'їхали, там триста кілометрів. Е, і, ну, вони просто <laughs> сперлися спинами на свої речі. Так що то не було великою проблемою. Я навіть думав і саму сідушку знімати, але насправді там я щось забувся, як вона там ззаду відстігається, і спереду тут знизу треба було б відкручувати. Ну, я проаналізував, зрозумів, що я від цього взагалі нічого не виграю і тільки час витрачу. А тут все одно є така рівна поверхня, яка співпадає з рівнем підлоги в багажному відділенні, тому, ну, на це не було часу і недоцільно було взагалі витрачати на той час.
Е, причіп я завантажив перед самим виїздом, ну, перед виїздом за декілька днів, а вже автомобіль вантажив безпосередньо перед виїздом. Ну, тому що не хотілося на ніч лишати автомобіль е, з речами, щоб тим більше тут ніякого тонування немає, <laughs> щоб ніхто не захотів ще взяти ті речі. Назад я їхав набагато швидше, особливо коли хлопці виїхали, ви, ну, зійшли з автомобіля, він не такий був завантажений, то, в принципі, я навіть не щувався, як я вже їхав сто двадцять, там навіть більше ста двадцяти. Так то постійно крейсерив сотку, сто, сто десять, і в цьому ніякої проблеми не було. По розходу я назад не засікав. В принципі, також вже не було й можливості, бо я заправлявся з каністри і там, чесно кажучи, що скільки мені вдалося долити, я там вже не рахував, тим більше та й на око в мене б і не вийшло б порахувати точно. Е, в принципі, результати, ну, доцільно було показати е, до того, як я, ну, як було, і до того, як забруднили, забруднився бампер, але він значно став чорніший по тому, що я зробив. Е, ці е, ступиці також <laughs> виглядають краще, так що, ну, це така смішна робота, яку я додатково зробив, коли мав вільний час. Е, коротко так, е, якщо будуть якісь ще поїздки, то буду знімати. Чесно кажучи, цією я задоволений і автомобіль себе показав досить таки добре. Тому рекомендую їздити на Таврії, можна подорожувати і я впевнений, що вона вас не підведе, якщо вона належно доглянута. Тому всім успіхів, до наступного відео.